Марія Пригара, казка про ведмедика. Де шумить сосна лопата край дзвінкого джерела, там ведмедиця кудлата із малятами жила. Двоє менших ведмежаток, ще й ведмедик, старший брат. І любила дуже мати неслухняних ведмежат. Умивала на полянці, в ліс по ягоди вела, частувала медом вранці із бджолиного дупла. Вчила з дуба кору дерти, у пеньках шукать жуків. Тільки старший був упертий, слухать зовсім не хотів. Кривдив братиків маленьких. Краще б я тут був один. І завжди зітхала ненька. Отакий недобрий син. Як ти будеш жити в світі? Та ведмедик не вгавав і на всі слова сердиті тільки лапою махав, ще й хвалився. Я вже добре знаю хащу лісову. Я великий, я хоробрий, сам, як схочу, проживу. Чого ж то у лісі регочуть сороки? Чого ж то зайчата вхопилися в боки? Чого то от сміху аж пада лисиця? Оце так невдаха! Дивіться, дивіться! По лісу ведмедик бреде шкутильгає, нема йому щастя і долі немає. Хотів у ярузі струмок загатити, щоб потім всю рибку в ставку половити. Намірився з кручі зіпхнути колоду, та й сам обірвався, шубовснув у воду. Чиюсь під корчами побачив комору. Як носа засунув, підскочив угору. Їжак, нашоровшись, як тупне щосили. Не лізь, будь ласка, куди не просили. Ще білка із гілки поглянула скоса, зірвала дві шишки, поцілила в носа. От так тобі й треба, хвалько ти, ледащо, тиняється в хащі, не знаючи нащо. На річку ведмедик побрів, зажурився. Навіщо тікав я? Навіщо хвалився? Чого в цю халепу було мені лізти? І де ж пообідать, і де попоїсти?
Аж тут в очереті він бачить гніздечко, а в нім лебедині великі яєчка. Зрадів наш ведмедик, спинився раптово. Оце так натрапив. Обід вже готовий. Тепер підживлюся. І раптом на лихо звідкіль не взялася стара лебедиха. А дзузьки кудлатий, нема сюди ходу, не сунься у воду, не знаючи броду. І дзьобом, і крильми лупцює невдаху, тікає ведмедик та плаче від жаху. Рятуйте, рятуйте, ой, мамо, ой, рідна. Почула це мати, голівонька бідна. За яру до річки примчала щодуху, синка врятувала, насмикала вуха. Добігав з гуляка. Ходімо ж додому, було тобі добре без мами самому. Оце дожилася, повік не забуду. Ведмедик похнюпився. Я більше не буду. Вже виріс ведмедик, вже має малечу, та згадує й зараз оту свою втечу, подряпинки давні та гулі на носі, і казку про нього розказують і досі.